5 березня 2012 року у Житомирі побував представник Української гельсінської спілки, який сфотографував жертву міліційних катувань Тимощука Володимира.
Я хочу сказати одне, що ці аферисти вже не знають, як закрити цю справу чи кого посадити, і шукають винних в цьому ділі, а винних немає. Тому що матір ніхто не вбирав, і в цих аферистів нічого не вийде. Засадити невинну людину, навіть того самого мого батька.
А хто аферисти? Міліція чи прокуратура, чи всі разом?
Ну там, напевно, я гадаю, що всі разом.
Ваша думка.
Міліції кати, тому що вони мене катували, в прокуратурі аферисти, тому що вони хочуть засадити мене і не хочуть закривати діло це. А всю вину звалить на мене, що я жінку вбивав.
А проти катів, міліціонерів, прокуратура якісь дії взагалі здійснює?
Ніяких дій вона не приймає.
Ну, то, мабуть, із-за цього вони аферисти також, так?
Так, так воно є.
Якщо вам відписку пишуть замість постанови, яку підписує прокурор міста Житомира, якщо це ще його підпис, то хто він після цього?
Так воно є.
Прокурор міста Житомира хто?
Аферист.
Аферіст?
Да.
Якщо це його підпис, правильно?
Так.
Правильно. Він думає, що це люди прості, у яких немає адвоката, немає юридичної підготовки. І це вони виждали, виждали, виждали після того шуму у пресі, того резонансу по телебаченню, і прислали вам таку відписочку. А слідувателю поручили, щоб шукали заявника.
Так.
Понімаєте як?
Так.
Обіженого або постраждалу сторону, як вони це називають, а її немає.
Це вони зараз і міліція, і прокуратура, все за одне.
Та банда одна, що тут казати вже?
Аферисти.
Прокурору зеленому слава, Леха в городе в бесе сидит. Есть у Лехи вино и есть лярвы, и покушать большой аппетит.
Назвіть себе, будь ласка.
Тимощук Юрій Володимирович.
Скажіть, от після того резонансного розголосу про катування вашого брата міліціонерами, от була програма «Максимум в Україні», центральне телебачення, преса за це писала. Що змінилося? От пройшло вже скільки? Місяців два, мабуть, минуло?
Да, 2 місяці.
Якась перевірка проводилась?
Ні, нічого не проводилося.
Вашого брата хтось опитував?
Ні, ніхто не опитував.
Ні з прокуратури, ні звідкіля?
Ні звідкіля.
Очні ставки, можливо, робили, пояснення якісь брали.
Нічого не було. Ніяких пояснень не було.
Взагалі нічого, так?
Нічого не було.
Так, а що взагалі, якась хоч подія відбулася?
Ну, от позавчора на кухні в гуртожитку там знайшли листа з прокуратури.
Це там, де він проживає, так, брат?
Так.
Так, лист, да?
Лист відправлений був там якось 24 ще 02, ну
Ну, все, я бачу, він лежить. Зараз я покажу, щоб глядачі його побачили. Так, прокуратура міста Житомира. Заголовка немає, що це постанова. Тобто оскаржити ви її не можете фізично. На ній не написано, що це постанова.
не може. Тим паче, що тільки ось його знайшли.
Це аферісти з прокуратури так завжди роблять, щоб ви <clears throat> не мали змоги оскаржити цей так званий документ. Значить, підпис ми дивимося. Хоч може не важнецько видно. Так, прокурор міста Житомира, молодший радник юстиції І.Г. Титорчук. Пише про те, що проти катів кримінальна справа не порушена. І так далі, що ви можете там, що це постанова оскаржити, але постанова тут нема слова такого, навіть і близько. Тобто це звичайний лист, який згідно законодавства неможливо оскаржити.
Звичайний лист.
І шахраї з прокуратури видають цю бумагу за юридичний документ. Ніяких дій не відбувалося, да, слідчих?
Так, ніяк.
Так, що ще не відбувається? Ну, розказуйте.
Ну, скаргу подавали в обласну прокуратуру, теж ніякої відповіді, нічого нема, ніяких дій.
<clears throat> Взагалі нічого, да? А скільки вже пройшло часу?
Нічого немає. Часу пройшло, ой, зараз хвилинку вспомню. В январі місяці було.
В січні місяці ви написали скаргу.
Чи десь, да, так.
Вже березень місяць, взагалі відповіді нема, да?
Нема відповіді. Тільки прийшов лист з Генпрокуратури з Києва, що ну, скарга розглянута і направила
Про що? Тобто сюди, опять же, цим бандюгам-прокурорам воно прийшло назад.
так, сюди відправлено.
І катам-міліціонерам, які оці відписки фабрикують тут.
Так. Да, ще одне. Слідча Корольовського РОВД Левківська,
Так.
то, значить, дзвонила, знайшла адресу ну, померлої, як правильно сказати, брат померлої жінки, мого брата. І вона дала запрос, і, значить, там Саковський район, не пам'ятаю. Значить, міліція до нього приходила і сказали, щоб, в общем, написав заяву, що
Тобто примушували написати заяву.
так, ну, що він, типу, як убив неї, чи як її.
Якого змісту? Що ваш брат убив жінку, так?
Так.
Я так зрозумів, що приходили до брата померлої жінки, так?
Так.
Який проживає в Саках.
Який Саковський район?
Саковський, не до вашого брата, ні?
Ні, не до мого брата.
А ініціатива слідчої, як її прізвище?
Левківська Олена.
Левківська. Тобто вони шукають зараз постраждалу сторону, яка буде ініціювати кримінальне переслідування вашого брата, я так розумію.
Так. Так, ну він позвонив і сказав, що він Написав відмову, що він ніяких заяв не буде робити. Він проти мого брата ніяких претензій, нічого не має.
Немає. Ще на когось вони виходили, ці перевертні?
Ну, ще, по-моєму, ще до сина слідча ця Шлівківська, значить, визивала сина тещу, там то мого брата сина, ну, жінки, ну, пасенка, да, і жінки матір визивала теж якісь допити.
З міліції. Так. Як це сина тещу? Кажіть на родинні зв'язки правильно. Пасенка чи що? Чи кого? Що? Так. Він жонатий, так, пасинок, чи що?
Він, ну, не женатий, ну,
Живе з якоюсь жінкою?
да,
То от її матір визивали, чи що?
так.
Так то взагалі нема родинних зв'язків, якщо він не розписаний і так далі. Що вони від неї хотіли взагалі?
Не знаю, чого не знаю ще.
Ну, мабуть, те саме. Шукають постраждалу сторону, щоб хоч хтось був.
Не знаю, не знаю. Це треба от.
Тобто це рідний син, виходить, покійної, так?
Так.
Так. Ага, і на його матір виходили.
І так мені.
На матір жінки виходили, так?
Так.
Ага, зрозуміло, да. Шукають родинні зв'язки, щоб хтось був постраждалий і писав заяви.
І ще мені так брат сказав, що ще й сина теж питали, чи він буде писати заяву.
Угу.
Ну, позов робити, позов, да.
Опитували, да, просто? Зустрічались особисто, да, чи по телефону розмовляли?
По телефону.
По телефону слідчі розмовляли, да, цікавились, да?
Ні, з ким?
Та зо всіма, про кого ви розказуєте, а ви думали з ким?
Не
З Саками, Саським районом, з родичем тута.
з Сакським районом, я так зрозумів, що вона знайшла адресу брата, і вже місцева міліція ходила до нього.
Так. Так. В Житомирі як було?
А в Житомирі вона знайшла адресу і запрос зробила туди в міліцію, це я так розумію.
В Житомирі як було оцю тещу неофіційну, як?
Позвонили пасенку і сказали, ну, щоб як знайти адресу і
Так. Зустрічались особисто, викликали в міліцію чи побалакали з нею по телефону?
цього не скажу, не знаю.
А, це друге діло, це ж я хочу уточнити.
Ще не, це було недавно.
О, кажіть.
А сина ну, жінки, матер вже визивали, опитували? Додому їздили? Так, і опитання робили, да? І що вони сказали?
Результат.
Так. Що ще?
Вони щось підписували там?
Мати щось підписувала, не знаєш? Опитання тільки робили, понятно.
Усне, треба точно узнати, чи підписували.
Усно чи, ну це не, чи письмово щось писали?
Чи письмово щось записували? Та надо.
Давай Андрея быстро.
Це ви з ким зараз розмовляєте?
З трубкою йди. З братом. Андрій, привіт. Це Юрій Володимирович. Слухай, те саме, там матір як опитували, визивали її в міліцію, чи додому приходили, ти я ж не знаєш, що там.
Да, і вона щось, якісь бумаги писала, вона щось підписувала?
Оце я от не знаю.
Тоже не знаєш. Так, а тобі слідча що казала, щоб заяву писав теж на цю, на брата?
Ні, мені вона нічого не сказала. Вона тільки спитала, де проживає теща, і спитала, хто є з рідних.
Так.
Я ну, кажу, в неї ж рідні в Криму, говорю, да, є рідний брат, говорю, він проживає все життя в Криму. Да, а де іменно? Кажу, село Вітіно, Сакський район. Кажу, є все номер? Говорю, ну є. Дав його номер, кажу, ми позвонимо з ним поспілкуємося. Вони позвонили, в нього був відключений. Вони дали запрос в Сакську міліцію. І сьогодні ці менти приїжджали до дяді. І кажуть, пиши заяву чи на малого, чи на чоловіка. Ну, чи на мене, чи на Славіка.
Ага.
Дядя каже, я нічого писати не буду, і написав бумагу про отказ. І каже, ніхто її не вбивав, коротше, ну, те, що ми тут говоримо все, каже, ніхто її не вбивав, і, ну, що Славік не міг, а Андрій на даний момент, ну, вообще він був у тьощі. Каже, ніхто її не вбивав, нічого я писати не буду. І каже, я написав бумагу про отказ.
Це незаконні дії з боку міліції, однозначно.
Ну, отказ написав. Що він нічого не буде ні на кого подавати.
А теща була присутня, як умирала ця покійниця?
Ні, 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 ні.
Вона не свідок.
Ні. Ні, вони були вообще.
Вони її не мали права опитувати взагалі. Вона може тільки сама піти написати заяву, або сама не писати заяву. Опитувати її не мали права взагалі і примушувати, тим паче писати якісь заяви. Це йде примус.
Вони взагалі друг друга не знали. Я живу з жінкою, теща.
Мгм. Ну вона щось написала чи підписала теща?
Ні, він не знає.
Давайте ну якось уточнимося, може. Щоб ми чітко знали, тому що мінти візьмуть любу бумажку, і для них це буде повод, щоб знов катувати вашого.
Андрій, а...
Наверно, підписувала все, що ми дійсно з Оксанкою були у неї. Я не знаю, дзвони на тещі, питай, чи коли була слідачка, чи вона підписувала ті бумаги. Давай бігом, бо там людей не послідить.
Ну, узнавайте.
Хорошо, я перезвоню сейчас, Андрій.
Потім уточнимося. Як ваша нога?
Болить.
Ага, це наша жертва катувань, так? Я бачу, що там якісь ускладнення пішли, а лікарі що кажуть?
Ну, лікарі виписали уколи, приймати уколи.
Угу. Ви з прокуратури постанову отримали якусь чи не отримали? Постанову про відмову порушення кримінальної справи проти міліціонерів катів чи про порушення кримінальної справи проти катів?
Постанову з прокуратури я не отримав.
А що прийшло замість постанови?
Відписка.
Скаржились в прокуратуру на те, що вас у міліції катували.
Так?
Так.
Так. Значить, прокуратура должна або порушити кримінальну справу, або відмовити. І вислати вам постанову про це, яку ви маєте право оскаржити. Вам прийшла постанова чи щось інше?
Мені постанова не прийшла, прийшла відписка,
Про що?
що мені відмовили у моїй скарзі.
Вас хтось опитував, взагалі розслідування прокуратура проводила?
Ніхто мене не опитував, ніяке розслідування не проводилося.
Взагалі ніяких дій не було.
Ніяке.
Бо я читав ту відписку, вони пишуть, що вони перевірку провели, як це вони без вас її могли провести?
Ніхто нічого не проводив.
Очну ставку не робили, і судово-медичну експертизу не дивились, он нога ж розпухша до цієї пори, ви ж уже інвалід тепер.
Ні, нічого не було. Ніхто нічого не проводив.
Нічого ніде не було. Я чув, що тут примушували когось писати заяву, міліціонери приїжджали, примушували когось стати постраждалою стороною близьких родичів. Це так чи не так?
Так, брата жінки примушували, щоб він написав на мене скаргу, що я побив жінку, вбив жінку.
Так. Ага.
Він відмовився писати скаргу. І на
Так, ще кого примушували?
сина примушували теж, щоб написав скаргу.
Вас примушували? Назвіть себе, як вас звати?
Мене звати Андрій. Да, казали, щоб я написав на нього бумагу, але я сказав, що я нічого писати не буду.
Бумагу якого з міста?
Ну, що я йду як позивач. Написав, що він дійсно вбив матір, що я хочу, щоб його посадили.
Хто конкретно примушував?
Міліція, слідователь.
Як її фамілія, чи що? Чи він це, чи вона? Чи воно?
Я пам'ятаю, Валентина Володимирівна, молода жінка.
А, то це вона. Я думав, що це воно. Бо це дії повністю незаконні.
Чи Олена Володимирівна, ну я...
Вас не мають права примушувати.
Ну, вона просила, я сказав, що нічого я писати не буду. Ну, вона сказала, добре, ну тоді ти будеш як свідок, там на суді туди-сюди.
Угу.
Я сказав, тут ще мамин брат був в Євпаторії цього, що теж відправили бумагу, щоб він написав.
Так.
А зараз вже діють так, щоб написав або на мене, або на батька. Сьогодні йому прийшла бумага, не бумага, а міліція приїхала там місцева.
Так.
Ну і вони просять, щоб...
Де це воно таке произошло, відбулося?
Це Сакський район, село Вітіно, це Крим.
Угу.
Вони туди дали запрос, але він написав про відмову, що він, ну, що він знає всю правду, що ніхто нікого не вбивав. Що мати...
Тобто у них нема підстав взагалі для порушення кримінальної справи, і вони вже заднім числом, пройшло вже скільки, 3 місяці, шукають, щоб хтось написав заяву.
Да. Да, получається, що так.
А.
Уже получається вони бочку на мене, що типа або я, або батько вже до родичів мами не дзвонять, до цього рідного брата вже ця міліція там місцева.
Угу.
І щоб він написав. Ну він написав відмову, що він знає всю правду, що ніхто нікого не вбивав.
Ну це незаконно взагалі-то. Громадянин самостійно повинен або писати заяву, заявляти про злочин, або не заявляти. Якщо працівники міліції приходять і просять Щоб той заявив, це незаконні дії.
Ну, я розумію, ну дядя, я ж вам кажу, що дядя мій написав папірець про відмову, що він не має ніяких.
Упереджені дії. Угу. А як ви про це довідалися?
А до мене зателефонував мамин брат сьогодні. Ми з ним побалакали, він сказав, що ми з батьком не переживали, що все добре.
Як його звати, прізвище яке?
Багаурі Руслан. Він сам з Євпаторії звідти, він там все життя прожив з рідним батьком своїм.
Угу. Зрозуміло.
Вони приїхали за ним, бо батько з братом їздив до прокуратури, а з прокуратури їм зателефонували, і вони бігом приїхали його забирати. І вони мені кажуть, ти йдеш як позивач.
Так.
Я кажу, ні, я ніякий не позивач, я ніяких претензій до нього немає, і ніяку бумагу на нього писати я не буду. Коротко і ясно, розвернувся і ушов.
А, то це вони на ті самі граблі зараз вирішили наступити.
Да, ну вже решили і мене приписати вже через материних документів.
Нема позивача, нема постраждалої сторони. Добре, а оце свіжий випадок, вони як? Просто вмовляли, чи якось, може, трошечки залякували, чи не залякували?
Ні, нічого, залякання, да, вона просто вже слідователь, коли визвала мене з дружини, просто питала, чи буду я, чи маю я якісь претензії до батька.
Просто пропонували, да?
Я сказав, що ні, ніяких претензій я не маю.
Угу. Ви підписали щось? А ви почитали, да?
Да, я читав і підписував всі папери.
А які всі?
Ну там три листочки вона на комп'ютері. Перше там дані, де працюю, з ким проживаю, скільки років, а потім уже свідчення, як жили батьки там. Ну, як вообще життя, яке в них було.
Все правильно було там напечатано?
Да, і я прочитав, дружина так само.
А друкували тут прямо?
Ні, там, яка там вулиця, я не пам'ятаю.
В міліції там?
Да, Щорса, да, на Щорса.
А, то вас прямо в міліцію викликали. Я думав, що сюди, може, приїздили.
Да. Ні, прям в міліцію виклик.
Сюди. А викликали як? По телефону чи як?
Ну да, вона попросила, щоб я прийшов з жінкою.
Угу.
То я вже так пішов із-за того, щоб уже доказати їм, що батько не винен, і я сказав, що він не винуватий, вона...
Угу. Це коли було, конкретну дату назвіть?
Ого, я вам навіть не скажу. Це було перед тим, як матері 9 днів було, щоб вам не збрехатися, було Ні, це було числа 12 аж января.
Я думав, це ось свіженьке зовсім. А Саки коли були?
Вчора, сьогодні. Це все сьогодні мені дзвонили.
Сьогодні.
Дядя дзвонив, а взагалі, коли вона питала, це було в понеділок. Адресу брата і адресу тещі.
Все.
Ай-яй-яй-яй-яй, вертухайский вертухай.